Знаєте, іноді історії, які змінюють світ, ховаються не у величезних мегаполісах чи суперсучасних лабораторіях. Ні, вони можуть чекати нас у найнесподіваніших місцях. Наприклад, на тихому пагорбі посеред звичайного українського села. Ну що, давайте дізнаємось, яку ж таємницю він приховує. Отже, перенесімося в село Шебутинці, що на Буковині. Тут, на самісінькій околиці, є пагорб, і місцеві з покоління в покоління називають його одним єдиним словом. І ця назва, повірте, це і є ключ до абсолютно неймовірної історії.
Чому саме вишка? Що ж це за така вежа мала тут стояти, щоб її назва так міцно в'їлася в пам'ять людей, навіть коли від самої споруди не залишилося і сліду? Саме це питання і є початком нашого маленького розслідування.
Але ж знаєте, людська пам'ять штука нетривка. Спогади вже дуже туманні. Хтось щось пригадує про якусь високу триногу, може військову, але нічого конкретного. Залишилась тільки назва. Така собі, знаєте, луна з минулого. І це, звісно, робить загадку ще цікавішою.
Так от, щоб знайти відповідь, нам доведеться подивитися набагато ширше, вийти за межі одного села і навіть однієї країни, тому що ця вишка виявляється лише крихітний гвинтик у величезному, просто таки глобальному механізмі.
Тільки подивіться на це. Цей маленький, нічим не примітний пагорб насправді був однією з ланок гігантського ланцюга. І не просто ланцюга, а наукового приладу, який розтягнувся, тільки уявіть, від Норвегії аж до Чорного моря.
І називається цей неймовірний інструмент геодезична дуга Струве. Це ж тільки вдуматися, майже 40 років. Вчені, інженери, солдати, всі вони працювали над створенням цієї мережі. А все заради чого? Щоб нарешті дати точну відповідь на одне з головних питань людства – а яка ж вона насправді наша планета?
Але знаєте, що в цій історії вражає найбільше? Їхня точність. От послухайте. Сьогодні з усіма нашими супутниками, GPS і космічними технологіями ми змогли уточнити їхні розрахунки лише на 2 сантиметри. 2 сантиметри у 19 столітті. Це ж просто якась фантастика.
Звісно, виникає логічне питання: а хто ж ці генії, що стоять за таким, без перебільшення, грандіозним проектом? Це були люди, чия праця справді змінила наше уявлення про світ.
А ось і вони. Проектом керували, так би мовити, два титани. З одного боку видатний астроном Василь Струве, з іншого – військовий геодезист, полковник Карл Теннер. І от саме цей союз, розумієте, фундаментальної науки і, скажімо так, залізної військової точності і дав такий неймовірний результат.
Але ж, звісно, такі гігантські проекти робляться не тільки в кабінетах. Потрібні були люди в полі. І от саме тут, на нашій ділянці, роботами керував астроном Георг Саблер. Він, до речі, понад тиждень прожив у сусідньому селі, щоб, так би мовити, тримати руку на пульсі і особисто все контролювати.
Гаразд, а як саме вони це робили? Ну, без супутників і лазерів. А метод був, насправді, геніально простим. Називається тріангуляція. Якщо пояснити на пальцях, вони ніби будували велетенський ланцюг із трикутників. Вимірювали одну сторону і кути, а все решту просто вираховували. І ось так, крок за кроком, трикутник за трикутником, вони й пройшли тисячі кілометрів.
І от ми знову повертаємося до наших шебутинців. Бо виявилося, що саме тут була одна з найважливіших і, мабуть, одна з найскладніших ділянок всього проекту. У чому ж була проблема? А проблема називалася Дністер. Річка широка, і щоб перестрибнути через неї своїми вимірами, не втративши ані міліметра точності, команді треба було зробити одну річ – прокласти ідеально, просто ідеально рівну і точно виміряну лінію. В геодезії це називається базис. І цей базис отримав назву Романкаутський.
І це, я вам скажу, була не просто робота, а ціла епопея. Тільки вдумайтесь, 11 днів, команда з 40 людей, солдати, топографи, 22 спеціальні дерев'яні триноги, обладнання унікальне, привезене аж з головної обсерваторії. А точність вони враховували поправки на температуру до 0,01 градуса. Уявляєте? Це космічний рівень педантичності.
А ось, до речі, як це все виглядало насправді. Щоб ми розуміли, це не якась там абстрактна наука в книжках, це була важка, виснажлива фізична праця. Кожен рух, кожен вимір, кожен погляд в окуляр приладу – все це вимагало абсолютної концентрації.
Гаразд, минуло майже 2 століття. Що ж залишилося від усієї цієї титанічної роботи? І от тут, друзі, починається найцікавіше – справжнісіньке полювання за скарбами.
Отже, повертаємось до нашого головного питання – що ж таке вишка? А відповідь тепер очевидна – це і була та сама конструкція, величезна, майже 10-метрова дерев'яна піраміда, яку збудували як геодезичний пункт дуги Струве. Дерево, звісно, не вічне. Піраміди давно зникли. Але вчені 19 століття були дуже далекоглядними. Під кожною такою вишкою вони закладали в землю спеціальний кам'яний знак. Такий собі вічний маркер. І цей маркер, цей науковий скарб досі лежить десь там, просто під землею.
І це не просто якась теорія. Подивіться, зліва – це саме такий знак, який знайшли під час розкопок. А справа – сучасний пам'ятник, який встановили на сусідньому пункті в селі Селище. Його знайшли у 2012 році. Тобто це абсолютно реально. Скарб існує і його можна відкопати. Ну добре, а що ж далі? Яка доля чекає на наш пагорб? Бо його історія, здається, ще далеко не завершена.
Дуже важливо розуміти, вся дуга Струве – це об'єкт всесвітньої спадщини ЮНЕСКО на рівні з пірамідами в Єгипті чи Великою Китайською стіною. І тому зараз є чітка мета в ентузіастів та науковців знайти і відновити наступний втрачений пункт, а саме пункт Шебутинці.
І навіщо це все? Ну це ж не просто, щоб поставити ще один пам'ятник у полі. Це ж можливість нанести маленьке українське село на світову карту науки та туризму, перетворити забуту історію на щось живе, на гордість для місцевих і на точку притягання для всього світу. Виходить, що кожен крок цим звичайним, на перший погляд, пагорбом – це буквально крок по історії світового масштабу. І ця розповідь, знаєте, чудово нагадує, що найдивовижніші відкриття часто ховаються там, де ми їх найменше очікуємо, і змушує поставити собі питання, а скільки ще таких неймовірних історій лежить просто у нас під ногами?